Ось фармація. Давайте подивимося на її вітринки. Ага, тут працюють цілодобово. Так, що у нас тут? Супрадін в святковій упаковці. Далі гомеопатія. Гомеопатія там написано, правильно ж я читаю, ну да. Далі. Щось новеньке. Лесавеву, ви про це знали? Угу. Чи ви про це знаєте? Далі йдуть дієтологія, але насправді написано дієтологія зверху, а насправді тут уже іграшки і новорічне таке вбрання. Давайте подивимося на інший бік. Так, це скоренько минаємо, минаємо. Ми тут все вже побачили, все зрозуміло. Вся гомеопатія. Так, це центральний вхід в аптеку. Тут такий асортимент. Тут такий, відкрилася вітринка. Там миючі засоби, носки, все таке. От, тут біжутерія. А тут написано косметологія, але ж насправді тут всяке вбрання. Всяке, всяке, всяке. Ну, от такий зараз асортимент швейцарських аптек.